Привіт! Замислювались колись, як, дивлячись на велетенський хмарочос, він узагалі стоїть і не падає? Або як вдається перекинути міст через широченну річку? Ну що ж, сьогодні ми зазирнемо за лаштунки архітектурних див, де наука і мистецтво створюють щось абсолютно неймовірне. Просто подивіться на ці кам'яні джунглі! Це ж справжнє втілення людського бажання будувати все вище, все грандіозніше. Кожен такий гігант – це ж ціла історія, знаєте, історія інженерної думки. От саме на ці питання ми і спробуємо знайти відповіді. Адже архітектура – це, по суті, така величезна головоломка. Кожен елемент мусить стати на своє місце. Готові спробувати її розгадати разом? Гаразд, поїхали. Наш перший виклик – як звести вежу аж до самих хмар. І тут нам доведеться битися з двома головними суперниками. По-перше, це гравітація, що невпинно тягне все донизу. А по-друге, вітер, який намагається все це просто здути. Раніше, знаєте, будували з таких масивних каменів. Це все одно, що складати вежу з подушок. Ну, високо не збудуєш, бо нижні просто розчавить під вагою. А от у сучасних хмарочосів є міцний сталевий скелет, і саме він дозволяє їм рости і рости вгору, не боячись власної ваги. І ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Щоб хмарочос був стабільним, його форма має бути продумана до найменших дрібниць, адже там, на горі, йому доводиться витримувати шалені вітри.
Це, знаєте, як у воді. Набагато легше рухати рукою ребром, а не всією долонею. Те ж саме і з вітром. Округлі форми дозволяють повітрю ніби плавно обтікати будівлю, як вода обтікає камінь. А от прямокутна стіна ловить на себе всей удар.
І ось, будь ласка, живий приклад. Основа найвищої будівлі у світі, Бурдж-Халіфа, має форму трилисника. Завдяки такій хитромудрій формі вітер ніби заплутується, він не може вдарити в одну точку з усією силою. Ну геніально ж, правда? Або взяти Ейфелеву вежу. Здалеку вона виглядає суцільною, а насправді ж вона майже прозора. Її конструкція дуже схожа на наш скелет. Кістки міцні, але всередині порожнисті, що робить їх легкими. Так само і вежа – максимум міцності при мінімальній вазі. Так, з висотою наче розібралися. А що робити з шириною? Як з'єднати два береги річки? Виявляється, одне з найкращих рішень винайшли ще тисячі років тому. І це арка. Отже, що таке арковий міст? Це геніальний у своїй простоті винахід, вся магія якого полягає в одній формі – дузі, тобто арці. Саме вона і тримає всю конструкцію.
І ось як це працює. Подивіться на стрілки. Вага тисне на арку зверху. Але замість того, щоб зламатися, арка дуже хитро перенаправляє цю силу в боки на свої опори. Вона ніби розпирає їх зсередини. І тому така конструкція виходить неймовірно міцною.
Щоб зрозуміти, наскільки це круто, давайте порівняємо арку зі звичайною балкою. Балка під вагою що робить? Правильно, прогинається і може тріснути. А от арка стає тільки міцнішою. Цю технологію довели до досконалості ще стародавні римляни. Їхні мости досі стоять.
Добре, але як сучасні архітектори проектують і тестують ці масивні споруди ще до того, як закладуть бодай перший камінь? А дуже просто – вони будують їх віртуально.
Уявіть собі, що можна побудувати цілий хмарочос, не виходячи з кімнати. От саме це і дозволяє робити три де-моделювання. Архітектори створюють віртуальну копію будівлі, щоб одразу побачити, як вона виглядатиме. І головне – перевірити, чи не завалиться вона від вітру ще до початку будь-яких робіт.
Програми на кшталт Blender чи Tinkercad – це, по суті, нескінченний цифровий конструктор. Беремо прості кубики, циліндри, конуси і складаємо з них все, що тільки спаде на думку. І, до речі, багато таких програм безкоштовні, тож спробувати може кожен.
Сам процес моделювання насправді дуже логічний. Спочатку беремо базові фігури, потім комбінуємо їх, змінюємо, щоб отримати основну форму. Ну і наприкінці додаємо деталі – вікна, двері, текстури і отримуємо картинку, яку не відрізнити від справжньої фотографії.
Отже, ми з вами розібрали і закони фізики, і цифрові інструменти. А тепер найцікавіше – усе це доступно кожному. А це означає, що будь-хто може спробувати себе в ролі архітектора.
Усе, про що ми сьогодні говорили, це і є STEM у чистому вигляді. Наука, тобто science, пояснює, як діють вітер і гравітація. Технології, technology – це ті самі три де-програми. Інженерія, engineering – це проєктування міцних конструкцій. І, звісно, математика, math, допомагає все це точно розрахувати.
Ну що, відчуваєте в собі сили спробувати себе в ролі архітектора майбутнього? Здається, усі необхідні знання та інструменти для цього вже є.
І наостанок просто замисліться. Кожна грандіозна будівля, яку ми бачимо, колись була просто ідеєю в чиїсь голові. Хто знає, можливо, саме зараз у когось народжується ідея наступного архітектурного дива світу.